Наталі, питання на засипку. Хто з цих двох міг би бути твоїм крашем?
Мабуть, Володимир Дантес.
Я навіть здогадуюсь, чому. У свої 20 він прославився хітом про 20. У 30 – піснею про 30. Ну а в 33 розлучився так гучно, що ця новина за масштабом і масовістю обговорення перевершила всі його музичні здобутки.
Володимир Дантес – людина з, безумовно, цікавим життям і дуже динамічним. Він стільки разів опинявся, як то кажуть, на дні, що як вибиратися звідти може навчити будь-кого.
Невиправний оптиміст, самовпевнений дивак чи харизматичний егоїст. Який же насправді це артист?
Просто зараз пильно і зблизька розглядаємо Володимира Дантеса і з'ясовуємо.
Чайлдфрі з двома дітьми, вразлива душа, підліток, аб'юзер, підкаблучник і мамин синочок у 34 роки. Це не п'ять різних особистостей, а п'ять сторін одного Володимира Дантеса. Я був реально кінчений. Володимир Гудков, якому Наталя Могилевська вигадує псевдонім Дантес через його схожість із французами, стає впізнаваним не внаслідок згаданих вище характеристик, а завдяки своїм творчим досягненням. Досягати вершину музиці він починає ще у школі, а у 2008-му здобуває першу серйозну перемогу в шоу «Фабрика зірок» разом із Вадимом Олійником, з яким познайомився на проєкті.
В нашому шоу переміг дует. Вадим Олійник і Володимир Дантес.
Молодих артистів бере під своє продюсерське крило Наталя Могилевська. У 2010 році Володимир у складі дуету «Діофільми» здобуває першу популярність.
Девочку Олю немного боли, немного боли.
За кілька років гурт розпадається, а вже згодом провідниця Дантеса до шоу-бізу вперше заявляє: саме він став причиною розпаду діофільмів.
У нас было столько.
Нам доводилося стільки домовлятися з ним, щоб він розслабився і не воював, що мені якоїсь миті хотілося сказати: так, все, я не хочу. І це одна з причин, чому я не продовжила і не захотіла продовжити контракт із гуртом «Діофільми».
Ба більше, на думку Могилевської, його складний характер не втримає слави на плаву. А в дитинстві нестерпність Вови ледве витримували батьки. Уже дорослим він розповідає Маші Єфросиніній.
В детстве мне было легче убить, чем воспитать.
В дитинстві мене було легше вбити, ніж виховати.
Серьезно, я горжусь выдержкой мамы,
Серйозно, я пишаюся витримкою мами і силою витривалості тата,
силой выносливости папы, который просто не отдал меня в интернат.
який просто не віддав мене до інтернату, тому що я був просто, виявляється, навіть лякав батьків самогубством.
Потому что я был тупо
Просто пішов ва-банк, заліз на підвіконня і почав кричати, що я зараз стрибну. Але витримці батьків навіженого хлопця і справді можна позаздрити.
І мій тато, попри суворість, чуйний і вразливий, зупинив мене словами «Стрибай». Попри нестерпну поведінку в підлітковому віці, згодом Володимир мав близькі стосунки з батьками, тому смерть тата у 2010-му стала для нього величезним ударом. Найстрашніше – видаляти номер телефону. Ось тут тебе розриває просто фіг.
Ты удаляешь.
Ти видаляєш людину з життя. У 2020-му, щоб врятувати маму від самотності, Вова забирає її до Києва.
Ми з мамою вітаємо всіх з Новим роком. Ну,
Да, всіх вітаю з Новим роком.
ти така красномовна.
Через життя Вови проходить багато жінок, але найголовнішою і найближчою завжди залишається мама. Наприклад, він зателефонував їй одразу ж, як тільки набив перше тату.
Через 15 хвилин вона перетелефонувала і сказала: "Вова, значить я
Вова, значить, я подумала і вирішила. Значить, я на лівій булці зроблю собі портрет свого першого чоловіка, дяді Слави, а на правій зроблю портрет твого батька, щоби, коли я сідала, вони розуміли, в якій вони великій ж**і. У свої 34 Дантес не соромиться називати себе матусиним синком. І, відверто кажучи, такий він не лише для власної мами. На початку творчого шляху її роль відіграє Могилевська, згодом і екс-дружина артиста Надя Дорофеева. Це дуже дивно, якщо не буде поруч Наді. Надя – це я, а я – це Надя. Їхнє кохання зароджується у 2011-му у вагоні потяга, який везе артистів на концерт. Надя одразу впізнає у Вові чоловіка своєї мрії.
А наприкінці цього вечора він просто зайшов до мого купе і сказав: "Ти будеш моєю жінкою". І закрив двері. Буквально через тиждень ми вже жили разом.
Обоє на початку шляху, інколи зовсім без грошей і роботи, але вони справляють враження найзакоханішої пари у світі. Після 3 місяців стосунків Дантес робить Наді пропозицію із закрученим дротом від шампанського замість обручки. Це було так, типу, ей, ну вийдеш за мене? Окей, і вона була згодна. Але Надя не сприймає цього серйозно. Згодом Володимир повторює спробу ще двічі. І, як то кажуть, Бог любить трійцю. Після 4 років стосунків у прямому радіоефірі Дантес освідчується Дорофєєвій.
Ты выйдешь за меня?
Ти вийдеш за мене?
Ты будешь моей?
Ти будеш моєю нареченою, дружиною, бабусею моєю? Так, ну давай, скажи на всю Україну. Так. Того ж 2015 року закохані грають гучне весілля. От тільки для рідних і близьких Вова став гордим чоловіком своєї коханої Наді, а для злостивців – непримітним чоловіком зірки.
Що він підкаблучник і Альфонс, з цього дня про нього казатимуть роками. Ну а Вова усіляко, здається, залюбки підігруватиме і далі цим жартам. У кожному шоу, на кожному своєму концерті.
Поки одного дня не стане жертвою власноруч створеного образу, якому, як з'ясується згодом, він абсолютно не відповідав.
Слухай, Наталі, навіть подейкували за своє легендарне лавандове і дуже пишне весілля Вова тоді віддав найбільший на той час свій гонорар. Але саме Надю чомусь в той час в їхній парі вважали годувальницею і суперзіркою. Що і коли у цих двох врешті пішло не так? Дивимося далі.
У 2015-му Надя на піку популярності гурту «Время и стекло», заробляє чималі гонорари, постійно на зйомках, у турах і студіях звукозапису. У Вови кар'єра в занепаді, перебивається заробітками. Він стає тінню зіркової дружини і закріплює за собою ярлик підкаблучника, який навіть одяг обирає на смак коханої. Ніхто не розумів, що я роблю, тобто всі бачили, що я мандрую, а в Наді паралельно типу 505. Я ж зробив блог «Чоловік Наді Дорофєєвої», і ця бульбашка, яка наростала, в якийсь момент луснула. Я вважаю, що самоіронія – це завжди плюс, і взагалі насправді не розумію, чого люди приколюються з цього. Але саме коханій Дантес завдячує своїм поверненням до світу шоу-бізу.
Если бы она мне не говорила, что я могу,
Якби вона мені не казала, що я можу і що годі говорити, що ти нікчема, ти потрібен усім, тебе всі люблять.
все, тебя все любят.
Гарними словами, але іноді не дуже добрими говорила.
Мне говорила, но в целом это и она заставила меня работать.
Це вона підняла мою дупу, змусила мене повірити в себе.
Ну, именно работать в плане того, что поверить в себя.
Після 2019-го Вова записує низку синглів, які розривають фанатів на шмаття. Графік розписано на роки вперед: концерти, корпоративи, зйомки кліпів і шоу.
Независимый Энсор остался должен мурашкам на коже.
Водночас зіркова пара і далі демонструє свої щасливі стосунки. Вони публікують у соцмережах провокаційні фото з відпусток, ніби доводячи: так, ми разом, у нас є пристрасть, кохання. Але в березні 2022 року виявляється, що спільні відпустки – це єдине, що останнім часом пов'язує подружжя.
Ми дуже довго розмовляли. Це ж не рішення одного дня. Ніхто так не розлучається за один день. Це наступає там поступово. Я не знаю, скільки це місяців було, скільки ми розмовляли, скільки ми там пробували ще щось. Але коли ти розумієш, що ну, В принципі, ви просто друзі.
Історія завдовжки у 10 років сходить на нівець. Але Вова недовго залишається сам і методом рокірування починає стосунки з Дашею Кацуріною.
Мені дуже сильно подобається Даша, і у нас класні відносини, супер відносини. Але я не хочу про це поки що розмовляти якось відверто. Вона неймовірна жінка, і я радий, що вона є в моєму житті.
Здається, що Даша стає першою в житті Вови жінкою, яка дає йому змогу почуватися справжнім чоловіком і навіть заохочує людину, яка зовсім не хотіла дітей, прикипіти до її малечі всім серцем.
Володимир приїхав до Варшави в рамках туру «Пожежа» і вимагає ще дітей. Що робити?
Поки Даша не знає, що робити, Вова закочує рукави і готує коханій, її дочці і сину смачний гречаний суп.
Я обожнюю гречаний суп готувати. Він найлегший для мене, але такий смачний.
Після 24 лютого змінюється не лише особисте життя співака.
Мені подобається, що мене називають нацистом, фашистом.
Ти кайфуєш від цього.
Да, я кайфую, типу, я єврей, який завжди топив за проти. Я думаю, та я жидобандеровець, ще такий. Я ось той, хто перевзувся.
Артист, який зізнається, що до повномасштабного вторгнення займався розмиттям кордонів і захищав росіян, за час війни в спільному з Олексієм Дурнєвим шоу збирає кошти на 7 позашляховиків і 50 бронежилетів для ЗСУ і разом із зірковими колегами самотужки привозить їх у зони бойових дій. Навіть власне авто віддав військовим.
А ти думаєш, що ти станеш таким радикальним?
От з мене ця війна зробила українського націоналіста. Я ним не був.
Для Володимира Дантеса щастя сьогодні – наближати перемогу. І він робить це простими речами, як багато хто з нас: встати рано вранці, вмитися, прибрати планету і задонатити в будь-який фонд.
Все ок, я допоможу, я сам на цьому шляху. Люблю, так я люблю, ну добре, дай обійму. Наталі, зрозумій, є час, коли точно світ.